Розпаковка лоту із сайту Віоліті. Вага посилки 1 кг 300 грам. Заплатив всього на всього 45 гривень <laughs> за доставку. Що тут, я приблизно знаю. І купував я у цього продавця не один раз. І всім раджу. Запаковано досить нормально. Я знаю, що тут такий товар, що він не розіб'ється. А я купив у нього. Зараз розкажу вам, що купив. Я купив шків від пральної машини. Але що цікаво, я купував у нього один шків, а може, через те, що неодноразово купую у цього продавця, він мені ще бонусом ще вислав ще два шківа. Отак що так я для участі в конкурсі я вкажу ссылку на посилання на сам куплений лот. Всім дякую за перегляд.